Коротше, що тут тільки не намотало на ту фрезу. І алюмінієві дроти, <laughs> дивіться, і різні отакі тканини, шнурки. Коротше, все, що тільки не хочеш. Ледве відчищається, ледве. Я вже і шпателем, і викруткою. Чим я тільки то отаким способом. Отаким способом. Ну, коротше, зробило бетон. Отаке. Бачите, що робиться? Ну, взагалі. Взагалі годі. Годі пропхати, дивіться, що робиться. Що я тільки не знаходив, і колючий дріт, і такий дріт. <laughs> Ну, коротше, все, все різне. Ну, як є, почищу, помию і зараз знов хтось подзвонить. Їхати фрезувати.